Герої і антигерої. Понад чотири сотні людей мають звання Герой України. Серед них і ті, хто привітав агресію Росії або кого звинувачують у масштабній корупції. Я, Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, як очистити офіційний список Героїв України від антигероїв.
Герой України. Нагороджено чотириста дев'ятнадцять людей. З них учасників бойових дій двадцять сім, чотирнадцять з яких посмертно. Нагороду отримали і сто чотири Герої Небесної Сотні. Антигерої України. Микола Романчук отримав зірку Героя у дві тисячі сьомому році. Заступник голови Миколаївської облдержадміністрації. Прокуратура звинувачує Романчука в отриманні хабаря. Під час обшуку в нього виявили валізу з готівкою на суму в кілька сотень тисяч доларів США, золоті прикраси та фашистські хрести. Сергій Тулуб, нагороджений зіркою Героя у дві тисячі четвертому році, колишній голова Черкаської облдержадміністрації. Підозрюється у привласненні державних коштів на суму у понад сто тридцять п'ять мільйонів гривень. Розслідування у кримінальному провадженні зупинили у зв'язку з розшуком підозрюваного. Борис Дич отримав звання Героя України у дві тисячі тринадцятому році. Народний депутат України п'ятого-сьомого скликань. Привітав анексію Криму Росією.
Я буду голосовать за вхождение в Россию.
Микола Бойко отримав зірку Героя у дві тисячі дев'ятому році. Колишній гендиректор заводу «Масандра» підтримав анексію Криму.
По духу ми росіяни і, звичайно, є ейфорія. Ми щасливі, що повернулися на батьківщину.
Олександр Баталін отримав зірку у дві тисячі дванадцятому році. Директор машинобудівного заводу «Фіолент», яке зараз виконує замовлення російського оборонпрому.
Я почесний кримчанин, я підтримую проведення загальнокримського референдуму і закликаю жителів автономії обов'язково прийти шістнадцятого березня на виборчі дільниці і визначити долю Криму.
Февзі Якубов зірку Героя України отримав у дві тисячі четвертому році. Ректор Кримського інженерно-педагогічного університету. Брав активну участь у проросійських акціях.
Я дуже вдячний особисто Володимиру Путіну. п'ятдесят років у вигнанні народ чекав цього указу.
Порушення кримінальної справи проти заступника голови Миколаївської О Д А Миколи Романчука, Героя України, за хабар у дев'яносто тисяч доларів сколихнуло дискусію про те, хто ж може носити звання Герой України. Ми запитали Надію Савченко, що вона про це думає.
Розумієте, я е, готова була відмовитися, коли мені сказали тільки, що я отримаю Героя України, я вже в тюрмі була готова від цього відмовитися. Ну, мені прийшло десь понад сто тисяч листів, в кожному з них було написано «Надя, ти наш герой». Я зрозуміла, що, напевно, якщо я зараз відмовлюся, це буде якось, ну, не дуже красиво. Можливо, буде такий момент, коли я відмовлюся від цієї зірки. Якщо я буду вважати, що я зробила щось не так і народ мені більше не вірить. Ну, точно так, як, наприклад, зараз я відмовилася від пільг АТО. Тому що я не вважаю, що я в АТО зробила достатньо для того, щоб користуватися пільгами і смоктати якби кров і гроші від свого народу.
Ті, хто гинуть, захищаючи Україну, і ті, хто зневажають і грабують цю країну, в одному списку, нагороджених золотою зіркою героїв. Що ж з цим робити? Ще у січні редактор проекту «Історична правда» Вахтанг Кіпіані зареєстрував на сайті президента електронну петицію про позбавлення колабораціоністів звання Героя України. Ми попросили Кіпіані прояснити свою позицію. Е, є потреба очистити е, цей список Героїв України від тих людей, які, от ви їх назвали колаборантами, тому що ви зареєстрували петицію у січні, і в якій просите людей підтримати ось це рішення.
Якщо подивитися, хоч би у Вікіпедії, той список нагороджених цим орденом, ну я не буду там, я не рахував в відсотках, але умовно половина цього списку – це люди, яким не тільки ордена не треба було давати, їх треба в тюрму саджати. І люди, дивлячись на цей список, не тільки ж ми з вами на цей список дивимося, кажуть, та які вони герої. Та не, не, не потрібно давати нашим справжнім героям війни, героям фронту, героям тилу, тим, хто ну, своїми вчинками Україну і прославлює, і захищає, давати те звання, яке давали там в Кучмівські, Януковичівські, там інші часи людям, яким давали за е, розрахунок за голосування в парламенті, за корупційні дії, за купівлю. Тобто іноді кажуть, і це навіть є доволі підстави про це говорити, продавалося це звання. То люди кажуть, давайте очистимо, але не шляхом нагородження тільки добрих, що в принципі і відбувається. За останній рік ну, нема жодного негідного нагородження. Це добре. Але якщо ми знову ж таки подивимось на рік чи два тому, ми побачимо неймовірну кількість людей або абсолютно випадкових, ну, наприклад, улюблений поет Януковича Білаш. Ну, там, ну, він так, слово поет навіть буде образою до нього, ну, але він формально поет. Він зараз пише вірші про героїв Новоросії, і він герой України. Або в Криму залишилося близько десяти Героїв України, які не просто живуть в Криму на окупованій території, які є членами партії «Єдина Росія», які закликали йти на референдум, які пишаються на своїх сайтах, що вони отримали оборонний заказ Російської Федерації. Тобто є такий один з директорів заводів, Герой України, який пишається тим, що він виробляє зброю, яка вбиває українців. Тобто він цим пишається, і він Герой України. То люди, звичайно, ставлять питання, навіщо нам таке звання і навіщо держава, ну і, власне, я так само, навіщо зберігає це звання за цими людьми?
Я зайшла, подивилася перед розмовою з вами на е, офіційний сайт, де зареєстрована з січня петиція вами. п'ять тисяч шістсот там з чимось людей її підтримали з двадцяти п'яти необхідних тисяч.
Тисяч.
Чому?
Люди не вірять в те, що їхнє слово важить. Це вирок державі. Бо є досвід інших петицій, які набирали потрібну кількість голосів, і за ними був пшик. Тобто, коли інструменти демократії не працюють, люди перестають цими інструментами користуватись і так далі. Тому в даному випадку не треба звертати увагу на малу кількість голосів, тобто вона свідчить не про те, що люди не підтримують ідею очищення списку героїв України від, вибачте, наволочі, яка там, ну, через раз, через одного. Але вони не вірять в те, що можна от таким методом. Я, в принципі, вважав, що це буде додатковий метод тиску на владу. Бо я написав кілька публікацій про це. Кільканадцять разів писав про це в соціальних мережах. Кілька разів розмовляв з високими достойниками адміністрації президента і казав, що тут справи на п'ятнадцять хвилин, ну, умовно кажучи, юридичної роботи.
Тих, хто входить в комісію, чи різних з адміністрації президента?
Тих, хто може вплинути на рішення і, зокрема, донести до президента інформацію, що є така проблема. Бо я думаю, що, ясна річ, у нього є там тисячі різних тем, але тема, коли герой України, там Борис Дейч, колишній нардеп від Криму, в кадрі каже: «Мы благодарим Владимира Владимировича Путина за те, що он нас спас». І так далі. Да будь ласка, ну пусть Путін вас спасає скільки завгодно, але віртуально, бо ясно, фізично в нього орден держави і зірку забрати неможливо. Але держава має взяти і перекла... ну так, юридично перекла... Бо це був політичний акт від держави Україна, що в той момент чомусь президент вважав його там діяльність героїчною, хоча це зовсім не так. Ну окей, так було зроблено. Але держава політичним актом дала цей орден, і відповідно вона мала і так само закреслити. Бо якщо людина не просто перестала бути носієм високого звання, вона стала громадянином держави-окупанта, вона закликає Путіна прийти і вбивати фактично людей, українців далі, то ну, як ми можемо, як ми можемо бачити цю людину разом з Чорноволом, зі Стусом, з Хмарою, з Гонгадзе, з тисячами достойніших людей, ну, сотнями достойних людей, які справді герої України?
Як це можна було зробити? Ми зверталися за коментарями і ми отримали таку відповідь, що, ну, от, зокрема, Георгій Тука каже, що немає у нас іншого шляху, це треба йти через парламент і ухвалювати відповідний закон.
Так.
На жаль, законодавці не передбачили можливість або позбавлення цього звання, або, ну, добровільної здачі цієї нагороди. Я не знаю, як це може відбуватися. Такої можливості немає, не передбачена вона. Це робота для Верховної Ради. Але в суспільстві ми мусимо підняти оцю хвилю.
Якщо це треба законом, то президент має право законодавчої ініціативи, він вносить законопроект, який невідкладний, його за десять хвилин голосують, і ми маємо зміни до закону. Ситуація ненормальна, аморальна. Або треба закінчити історію з героями, просто поставити крапку, і тоді вже і Литвини, і Стуси будуть в одному списку навічно. Ну, то все, історія закінчена. Вже не можна виправити, якщо не можна. Я думаю, можна, але ну, держава не хоче нічого робити. І почати нову історію. Ввести медаль свободи, або медаль незалежності, або орден, ну, якусь відзнаку таку, які будуть, якою будуть нагороджувати тільки достойних людей. Розумієте, це дуже важливо, щоб ми сказали, от є це кавалер певного ордену, і ми точно будемо знати, що ця людина героїчна, що ця людина не купила цей орден у глави адміністрації президента, що ця людина не була підлабузником при президентові і не носила йому папірці, а за це отримала. Бо там є і директори м'ясокомбінатів, і глави адміністрації, і ну, ну, всякої тварі по парі. Так не може бути.
Не може бути, і навіть якщо ви кажете закрити цю історію, це теж буде порушено справедливість, оскільки у цьому списку є люди, такі як, наприклад, Герой України, оборонець Донецького аеропорту Іван Зубков, який викликав вогонь на себе.
Звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Зубкову Івану Івановичу.
Раз пятнадцать-двадцать, блядь, только иногда за сутки по пять раз нарушают. Где?
Иван Иванович был в Константиновке. Он, узнав о том, что мы едем на аэропорт, он сказал дождаться его в любом случае. Без него никуда не уезжать. Он не должен был с нами ехать, с нами должен был ехать другой офицер. И он, не заходя к нам, сразу пошел в штаб, решил вопрос о том, что вместо того офицера едет он. Нас ждали две, два, две М Т Л Б, два тягача. Погрузили боеприпасы, погрузили вещи. Одна М Т Л Б зашла между первым и вторым рукавом. Сразу же попала под шквальный огонь. Это был, ну, кромешный ад. Все горело, все взрывалось. Вокруг раненые, убитые.
Иваныч, конечно, очень серьезно в этой ситуации включился. Он не растерялся, не паниковал, он, он не, не расслаблялся сам, а не давал ребятам расслабиться и впасть в панику, в истерику. Поддерживал всех. Он всегда был на виду, его слышали, видели. Это, конечно, было сильное подспорье для ребят, когда они видят, что командир есть, командир рядом, командир не прячется ни, нигде, он впереди, впереди всех. И буквально тут же моментально произошел взрыв.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми
Он был огромной души человеком. Он свято верил в то, что делает, он переживал за, за всех и каждого.
Сам не знаю, де погину,
Сину, ти ж йдеш, там же ж війна, там вбивають. А він сказав: мама і, і тату, якщо ми не зупинимо їх там зараз, то через тиждень вони будуть тут вдома. Я цього не хочу допустити.
Тобто, і парадокс, що з одного боку Володимир Литвин, плагіатор і співучасник, можливо, вбивства Георгія Гонгадзе, з одного боку, а з другого боку, ті люди, якими, ну, Україна пишається, які є в підручниках історії, і яких, я певен, будемо, ну, наші нащадки будуть згадувати через сто років. І вони обидва герої України з одного часу, у, названі, так мовити, героями однією рукою.
Вахтанг, ви не боїтеся, що пан Литвинов подасть в суд на вас за оцю фразу, яку ви сказали?
Ну що, за пла-, за плагіатора? Так це відома історія з реферуванням нібито тексту американського дослідника, і це було не один раз, до речі, піймано. Що стосується співучасті, то, звичайно, хай подає, але справу Гонгадзе не, не розслідував, ми не вийшли на замовників. Відповідно, на плівках Мельниченка звучать деякі голоси, які мають бути розглянуті в суді як докази. Я кажу про це, я, знаєте, викликаю вогонь на себе. У мене є інший приклад. Коли давали Героїв України всім учасникам Майдану, та? Не дали двом іноземцям, Михайлу Жизнєвському і Давиду Кіпіані, моєму однофамільцю. Так от, двоє іноземців, які загинули ну, разом з іншими людьми, і на їхній крові, власне, ми намагаємось будувати нову державу.
Треба внести в закон, героєм України можуть бути там кома, громадяни інших держав, кома, все, три хвилини роботи. Держава не здатна це зробити. Їм дали ордени меншого знаку, мама Жизнєвська дуже обурювалась, ну я з нею розмовляв, ми з нею на кухні проплакали багато годин. Вона обурювалась, ну чому моєму сину не дають ту, ту відзнаку? Але ж ми знаємо, що в списку Героїв України Майдану там є випадкові люди. Що держава не може внести оцю зміну до закону громадяни інших держав? Коли гине американський громадянин, мільйонер, який приїздить, той, що похований на Аскольдовій могилі, він що, не герой? От я не розумію цього цинізму. У держави нема часу написати оці два слова. То розумієте, тому історію треба або закінчити, і тоді ми будемо знати, що в тому списку є от всякі тварі по парі, або працювати на нагородження дійсно гідних, достойних. Це відбувається. У мене нема критики щодо нагороджених останній рік. Це справді в більшості випадків ну, ті люди, якими ми будемо пишатись. Але те, що було перед тим, це ганьба, яку держава має якось змити.
На вашу думку, чи справді важливо тим, хто обороняє Україну, щоб було таке звання? Чи звання Герой України тільки очищене, справжнє, чи інша якась нагорода, яка буде визначати це як найвищий подвиг для народу України?
Я бачив багато людей з тих, хто мають не державну нагороду Герой України, а оцей народний, народний герой.
Народний герой.
І я бачив, як вони ну, делікатно, ніжно і з великою, великим пієтетом ставляться до цієї народної нагороди, яка, я думаю, що для них, може, навіть важливіша, ніж нагорода з рук влади, яку часто вони дуже не люблять або навіть відкрито зневажають. Тому в даному випадку може бути такий, ну, механізм, коли, ну, має бути механізм, що найвищі прояви людської гідності, людського патріотизму, героїзму в самому прямому значенні цього слова мають відзначатись якоюсь вищою нагородою. Ще раз, новою чи старою – це питання до дискусії. Тут є різні позиції, я не, ну, не хочу там повторюватись. В даному випадку це, знову ж таки, воля держави, чи очистити нагороду, чи започаткувати нову і тримати цю планку дуже високо. Те, що ми зараз говоримо, це настільки очевидні речі, що мені дивно, що ну, адміністрація президента, влада, депутати, бо це не є проблема однієї людини. Тут багато людей про це знають. Про це знають сотні депутатів. Вони це читали ці статті, вони читали ці пости. І не тільки мої, я ж не єдина людина, яка на це звертає увагу. Це багато хто про це каже. І все одно нема рішень. Це називається брак волі, відповідальності, ну, вибачте, і розуму теж.
Я дякую вам за цю розмову і сподіваюся, що вона буде ще однією краплиною на той бік, де справедливість.
Знаєте, ми, ми, ми сніговий шар накручуємо, колись він таки покатиться.
Дякую.
Дякую вам.
Поки президент та парламент не вирішать цю проблему, в Україні будуть нагороджені антигерої. Це нівелює значення найвищої державної нагороди «Герой України». Нагороди, яку, зокрема, посмертно отримав командир збитого над Слов'янськом літака Костянтин Могилко.
Когда я пришел в часть, когда я с ним познакомился, то учителем был строгим, веселым, и что самое интересное, что он очень методически, грамотно и правильно учил меня, как надо летать, как надо выполнять задачи.
Я это сделала после похорон, для того, чтобы все знали, что я жена летчика, и другого мужа у меня никогда больше не будет. Ну, он мне сразу сказал, он мне еще перед свадьбой сказал, я без неба жить не могу.
Вот самолет чувствовал как, ну, как родное дитя, как одно ц- цельное, слитое, знаете, вот. То есть он спокойно всегда управлял, там такой лаз, раз, там, летим, грозы, что, говорит, боишься? Да не переживай, сейчас тут обойдем, подойдем, поднырнем, <laughs> все нормально будет.
Звонит моя мама и спрашивает, смотрела ли я телевизор. Я говорю, а что случилось? Она говорит, Костика самолет сбили. Первым делом включила интернет, увидела, ну, вот увидела, как падает этот самолет. Ну, вот как вся жизнь моя так падает вниз.
Константин как можно дольше старался стабилизировать самолет для того, чтобы экипаж покинул самолет. Можно было бы попробовать, конечно, спасти свою шкуру и упасть на город Славянск, но я не вижу в этом смысла никакого. Он поступил правильно, я думаю, я надеюсь, что каждый сделал бы так же.
Арсюша каждый вечер спрашивает, когда вернется папа. Я говорю, папа скоро вернется. Ты начинаешь плакать в подушку и, и думаешь, ну зачем ты это сделал? Ну что ты не прыгнул?
Уже практически прошел год, но вот кажется, что где-то они вот, вот улетели на каком-то задании, вот наступит то время, раздастся звоночек, привет, что ты там, как ты там, приходи, как бы там встретимся.
Больше всего в этой жизни он любит небо и меня. Я тоже очень люблю небо и люблю своего летчика. Каждому испытание дается строго по размерам его спины. У меня достаточно широкая, я это вынесу достойно, и у нас все будет хорошо.
Тож нехай усі герої України будуть живими і справді героями. Я Ірина Штогрин. На все добре.